Ляльки, квіти, тварини, національна символіка і навіть шахи – все це ручна робота із звичайного пакувального матеріалу. Їх автор, майстриня Людмила Люненко, працює з мотузками лише рік, однак має вже другу персональну виставку.
Я вообще, вообще по по жизни люблю э, куклы. А почему делаю только такие вот красивые? Потому что мне хочется радовать людей. Сейчас очень мало радости у нас, и мне бы хотелось своей выставкой просто порадовать людей, чтобы люди пришли, порадовались, зарядились хорошей энергетикой.
Ляльок найбільше в колекції майстрині. Вони різні за стилем. Ось ці дві українки найбільші.
Из чего я их делаю, это просто секрет м, мастера, я не буду рассказывать. Вот. Но я сейчас делаю практически все натуральное. Натуральные веночки из натуральных эм, тканей. Вот. Все я работаю только с мешковиной и работаю только с льняным шпагатом. То, что они такие яркие и красивые, это покрашенные мною. Я их сама крашу.
Лляний шпагат для своїх робіт пані Людмила купує на ринку, а старі мішки їй приносять друзі та знайомі. Ідеї бере з різних джерел, але завжди додає своє. Роботи вражають витонченістю.
Я восхищена. Мне очень нравится ее выставка, и она большая умничка, что столько много сделала.
Окрім ляльок, в експозиції багато квітів, жіночих прикрас та елементів декору для інтер'єру. Усі роботи зроблені з любов'ю і позитивом до людей, говорить майстриня. Кожна має свій символічний зміст.
Как моя задумка, это, э, это яйцо – символ жизни. И вот яйцо, которое раскалывается, из него идет новая жизнь. Новая жизнь в виде, пти- это я ее увидела как в виде цветка. Это специальный клей, который держит такую форму. Вот, э, клей держит, а основу обыкновенное яйцо, которое, ну, большое, например, там. И вот на нем все выкладывается, вот этим потом клей вырезается, получается вот такая красота.
Зі своїми мотузяними виробами майстриня об'їздила найвідоміші виставки в Україні. Каже, не бачила, аби ще хтось працював у техніці кольорового шпагату, тому мріє відкрити власну школу у Кіровограді і навчити усіх охочих. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.